Привіт! Вітаю вас на каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. В цьому відео я хочу показати вам моделі Loro Piana, які мені найбільш сподобались. У Loro Piana більш класичні моделі в основному, але я обирала такі трохи незвичайні, чи які можна повторити, що можна надихнутися. Мені вони сподобались, тому і показую вам. Перший такий кардиган, мені подобається, що він такий укорочений, мілкими косами, дуже тонкими спицями потрібно в'язати таке. Але тут, що цікавіше, тут вив'язані бусинки по всьому кардигану. Дуже чудові гудзики, як бусинки, і ще тут і підклад. Але я думаю, без підклада було б гарно. Такий незвичайний, така безрукавка незвичайна. Я не знаю, як це можливо, таке неможливо зв'язати, що це за візерунок, але це щось мене покорило. Якщо б я змогла таке зв'язати, обов'язково зв'язала. Подивіться, який це жакард, чи я не знаю, <laughs> як це назвати, дуже мені подобається. Отаке поближче, якщо видно трохи. І такий якийсь піджачок я знайшла на цю безрукавочку вдягнути. А потім от такий кардиган, жакет. Ну, тут така цікава текстурована пряжа. І дуже так щільно зв'язано, це стоїть він прям такий жакетик, але можна щось спробувати і повторити, якщо захотіть і самому щось схоже. Тут, правда, підкладка є, але можна без підкладки щось із щільної такої пряжі зробити. Тоже такі кардигани, жакети дуже гарні, тут гарне таке на три пуговки, асиметрична застібка, такі ромби. Зараз буде ближче, можна навіть подивитися, і також щільної нитки, дивіться, як зв'язати тут лицьові і із виворотні можна зв'язати запросто. Ще точно такий же, тільки такий червоно-бордовому кольорі. Надзвичайно, просто мені дуже подобається. Такий укорочений, елегантний, цікавий. Тут зараз можна от збільшеним розміром, тут знову. І невеличкий меланж. На бежевий я не помітила, тут невеличкий меланж.
Тут невеличкий меланж, потім буде більший там меланж. Такі брюки до цього жакету. Ну, дуже укорочена довжина, от так мені більш подобається, як на мене, якщо повна довжина, дуже цікаві штанішки. Також, якщо захотіти, можна зв'язати. Нічого тут складного, я думаю, немає. Хто в'язав штани? Я не в'язала штани, але все ж таки хочу якось зв'язати штани. Може такі, може прямі. Оце дуже кардиган простий, але оце оздоблення цікаве. Я не знаю, чи теж самому хтось робить таке оздоблення, це зі шкіри, напевно, але це оздоблення придає таке більш гарності. Ну, гарний кардиган. Простий, але гарний. Потім дуже проста вроді модель кардиган на молнії, але дивіться, який меланж. Змішані багато кольорів. Я бачила і в Loro Piana, ой, Brunello Cucinelli теж, також він змішує кольори і робить меланж. Дуже гарно. Колись 20 років назад я також в'язала меланж, мені дуже подобався. Почну зараз, напевно, меланж в'язати, я обожнюю змішувати різні нитки. Подивіться, скільки тут різних ниточок. Дуже красиво. Дуже красиво. І такий кардиган на молнії другого кольору. Тут також меланж, але не так яскраво кидається різноманіття кольорів, як в попередньому кардигані. Але також дуже вроді й просто, але за рахунок, я так розумію, навіть цього меланжа, так можна взяти ниточки багато і змішати, і в'язати дуже гарно. Це також, тут також я бачу невеличкий меланж є. Але схожі кольори, такий светрик з горлом, такою резинкою, як англійська резинка, також у Brunello Cucinelli багато такого зв'язано такою резинкою. Ну, воно гарно виглядає. От простий светр. Тут, правда, манжети такі заужені і на поясі заужені. І до них є такі штани. І також мені так подобається, що вони також внизу на манжеті заужені сильно. І, ну, гарний набір, гарний комплект. Також, якщо ви дуже захотіте, можна це повторити. Дуже цікаво виглядає. Можна окремо штани так зв'язати собі. Дуже цікаво. Ну, все це поближче штани. Дуже коротка підбірка. Заходьте, дивіться.